До підсумків президентських виборів хоча б в електронному вигляді залишається 0,02%. ЦВК працює. У Володимира Зеленського трохи більше 73% народних симпатій, у Петра Порошенка майже 25%. Яка ситуація з підрахунком станом на цю хвилину, вже готовий розповісти Олександр Романюк. Він на прямому зв'язку із Центрвиборчкому. Сашко, вітаю тебе. На чому все загальмувалося?
Юлю, ну можу сказати, залишилася уже 0,01%. Власне, це протоколи із дільниці у Херсонській області, які поки що не передали сюди. Але сподіваються у ЦВК, що все це відбудеться досить швидко, тому що якщо порівнювати, наприклад, результати першого туру виборів і теперішні, то різниця досить відчутна. Протоколи передаються швидше, кандидатів набагато менше, немає якихось таких значних порушень і, найголовніше, немає проблем зі збором комісій, які, ну, для уточнення протоколу мали б, наприклад, зібратися і винести фінальне рішення. Принаймні зараз, кажуть, все це абсолютно відбувається рівно, без всяких проблем. І є таке навіть сподівання, що, можливо, навіть до завтрашнього ранку або, може, навіть сьогодні пізно ввечері ми почуємо все ж таки заповітну цифру 100. Наразі ЦВК зайнято тим, що воно приймає протоколи з мокрими печатками. Уже 69 виборчих округів передали сюди всю інформацію. Також прийшла інформація з закордонних дільниць. Все це впорядкувати сподіваються до кінця цього тижня, але, власне, я думаю, що з великою ймовірністю фінальний результат буде трошки пізніше, тому що у ЦВК не беруться поки точно казати, коли саме вони впораються із підрахунком і мокрих печаток, і дають собі таку дату до початку наступного тижня. Прошу пряму мову.
Центральна виборча комісія після завершення процедури отримання протоколів, встановлення результатів обов'язково звернеться до органів судової влади для того, щоб пересвідчитися, чи ніде немає позовів, чи немає ніде незавершених судових справ. І тільки після того, як все буде чисто, всі процедури будуть завершені, Центральна виборча комісія встановить результати. Власне, тому ми і називаємо орієнтовну дату цього встановлення 30 числа.
Ну, власне, зараз члени ЦВК пішли на таку певну перерву. Я думаю, що більшість протоколів привезуть сюди вже завтра. І якщо дивитися на динаміку, як швидко протоколи з мокрими печатками довозять у ЦВК, то різниця дуже суттєва. І якщо сьогодні їх привезли майже 50, то завтра, найімовірніше, буде більше. Студія.
Дякую. Із ЦВК, яка сумлінно працює, наш кореспондент Олександр Романюк.